Дівчатка, сьогодні ми будемо говорити про ідеальну фігуру. Про ідеальну фігуру, яку можна досягти за допомогою наших утяжок. У нас є безліч варіантів. Почну я з грацій. Вони у нас йдуть у двох кольорах – бежевий та чорний. Це перед, це спинка. Тобто ви бачите, що тут бюстику немає. Воно буде класно підтягувати вам зону під пахвами, талію, животик і бока. Застібка внизу йде як у бодіку. Вдягати можете під сукні, під костюми та взагалі під будь-що. Розмірний ряд іде до шістдесят восьмого, знайдеться для кожної. Далі. У нас є ось такі шортики-панталони. Їх можна вдягати також під сукню якусь, для того, щоб не натирати між ніжками, і воно також додатково вам буде стягувати і оформлювати ваші бока. Далі у нас є ще трусики-утяжки, також в двох кольорах, бежевий та чорний. Класно підтягує вам бока, тут животик приховує, і також рекомендую вдягати під костюми, під сукні та взагалі під будь-що. Розмірний ряд у нас також до шістдесят восьмого, від п'ятдесят другого. Приходьте до нас або замовляйте в інтернет-магазині та купуйте.
You have no